Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитесь програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Міський голова відзвітував про роботу 2014 року та розповів про плани на цей рік. Столітній ювілей відсвяткував бориспільський авіатор. Школярі невпинно збирають допомогу військовим. Учасники АТО повертаються додому. Після року служби бориспілець Микола Шеремет був демобілізований. Чоловік поділився із нами спогадами про рік протистояння. Після року військової служби сержант 95-ї аеромобільної бригади повернувся додому.
Подключение 50% Я добавляешь подключение к интернету, подключение сотового телефона.
Микола Шеремет прийшов до Бориспільсько-Баришівського військкомату добровільно 14 березня торік і вже наприкінці місяця поїхав на навчання в Житомир.
И в большей сложности число
Бойові завдання виконував у всіх гарячих точках – на Арабатській стрілці, в Слов'янську, Гранітному, Пісках та Дебальцевому.
миротворческий, это рядом с городом Немиров Донецкой области. Потом
Лише тиждень тому був демобілізований. На зустрічі із журналістами у військкоматі Микола Шеремет поділився своїми спогадами про рік протистояння.
водички просто добавляешь, кипятишь, еще тушенка получается 20. О чем-то плохом вспоминать, там оно было, но ты от себя это прогоняешь, как бы, ты помнишь только хорошее. А местных жителей, которые были за нас, которые нас встречали, одна местная жительница даже подарила нам курицу. Эта курица неслась, у нас есть фотографии, как бы, ну, потом съели.
Каже, спочатку було тяжко, їжі та амуніції не вистачало, але з часом волонтери та Міністерство оборони забезпечили 95-ту аеромобільну бригаду найнеобхіднішим.
Люди, знакомые, друзья, одноклассники принимали участие по сбору средств на тепловизор. Как бы. У нас появился тепловизор, нам стало легче решать некоторые задачи, которые перед нами стояли. Это очень хорошая штука. Ну и другие ребята с Минска, патриоты Украины, приезжали на передовую к нам и не один раз. Непосредственно под аэропортом мы стояли, вот это буквально недавно, прямо на передовую по этой грязи, по вот этим всем, с водой, с едой, с теплыми вещами, с дутиками, там форму на сменку привезли, потому что в полях она быстро выходит, как бы приходит в негодность.
Ставлення до української армії у місцевих було різне. Одні вслід благословляли, а інші, бачачи військових, хрестилися.
Но такой короткой трактовки. Дальше от востока на нас люди смотрят и вот идем колонной, крестят нас, смотрят.
Видать, молятся. И нас, ну, да, там дальше уже, там открещиваются уже от нас. Смотрят и открещиваются.
Всі негаразди пережити допомогли побратими, ділиться Микола. З усмішкою та вогником в очах він розповідає про них. Всі за час війни стали рідними, разом пристосовувалися до життя в польових умовах, вчилися спати на голій землі, пити чай та їсти під звук канонад.
Батальоны молодцы, зенитчики молодцы, артиллерия молодцы, связь, да все молодцы, я не знаю, просто нету повара, станет зенитчик приготовить что-то покушать. Еще какие-то сложности. Сломался там, к примеру, досыльный механизм. Поломана рука у заряжающего, становится другой. Нет никого, сам становишься. Работали даже вдвоем, было такое.
Миколу Шеремета представлено до нагороди – медаль за знищення установки «Град». Нині 37-річний чоловік пристосовується до мирного життя, шукає роботу, виховує 4-річного сина та роздумує про війну.
Я думаю, она могла закончиться еще в августе. Это мое мнение. Вот эти перемирия, мне кажется, это было неправильно давать перемирие. За время этого перемирия противник передислоцировался, набирал себе как бы силу живой техникой, техникой, живой силой. Как бы. А мы просто ждали, наблюдали.
Дякуємо вам, що захищаєте нас та що повернулися живим. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль». У понеділок на плановій нараді міський голова відзвітував про здобутки 2014 року. Надходження до міського бюджету скоротилися із 312 мільйонів до 200. Попри це, видатки на освіту, спорт та соціальний захист не скоротилися. До того ж, створено лише 600 нових робочих місць, коли торік ця цифра сягала 1140. Повну версію звіту міського голови ви можете переглянути на нашому сайті, а також дізнатися, що планує міська рада зробити цього року. Двомісячник благоустрою у Борисполі розпочався. Комунальники прибирають з доріг пісок, який насипали взимку, а також асфальтують прибудинкові території. Цього тижня реставрували подвір'я на вулиці Глібова, 1. За роботу взялися працівники комунального підприємства «ЖРЕУ».
На сьогоднішній день заплановано роботи по відновленню асфальтного покриття, значить, внутрішньодворових Доріг, доріжок, відмосток і так далі. Ну, порядка 200 тисяч в місяць це те, що ми повинні освоїти на сьогоднішній день. Ну, ви бачите, погодні умови у нас сопутствують зараз виконанню даних робіт. Ну, ми приступили, і дані роботи виконуються.
Бориспільському авіатору Олексію Захаревичу виповнилося 100 років. Ювілей святкували у ресторані всім колективом Державного авіаційного підприємства «Україна». Чоловік активний, пересувається без палички та досі сповнений життєвих сил. Інтерв'ю давати не захотів, мовляв, він звичайна людина, такий, як усі. Як святкували сторіччя, дивіться далі.
Олексій Захаревич відсвяткував свій 100-й день народження. Колектив Державного авіаційного підприємства «Україна» привітав Олексія Миколайовича. Ще рік тому ювіляр був повноцінним членом трудового колективу у віці 99 років. Він працював провідним інженером ЗОК підрозділу польотної інформації льотного загону комплексу Державного авіаційного підприємства «Україна».
Человек беззаветно предан авиации, беззаветно. Это просто уникум. Насколько память и профессиональные знания, что перед ним преклонялись все. И вот, работая уже лет 15 в расшифровке, еще до меня, он очень много полезного сделал и по политике полетов, и по методике полетов, разрабатывал новые методы там и так далее, и так далее, но это чисто профессионально. Но самое главное, огромнейший авторитет. Захаревича знают это от Камчатки до Бреста, во всяком случае, все авиаторы, будем так говорить. Ну и сам возраст говорит о том, что многие, с которыми он начинал, уже ушли. И все. Ну, сам по натуре оптимист и, самое главное, трудоголик. Он не может, говорит, я в выходные буду ходить на работу, потому что, ну, дома делать нечего.
Син пана Олексія Валерій Захаревич продовжив справу батька, присвятив своє життя авіації. Нині працює за кордоном. Справжнім сюрпризом для ювіляра стала поява сина у залі.
С папой рядом. От папы никуда от нашего.
Ну, это мой главный кадр. Так что
Да. Вот это действительно, что праздник и такой подарок. Папа не знал просто, что брат сегодня, сын прилетит.
Загальний стаж роботи Олексія Захаревича – 86 років. За період льотної служби він освоїв 6 типів повітряних суден, має наліт понад 20 тисяч годин. Олексію Захаревичу було присвоєно звання «Заслужений пілот СРСР». Крім того, він отримав безліч нагород та орденів. У 100-й день народження їхня кількість поповнилася.
За багаторічну, сумлінну, плідну працю, вагомі трудові здобутки, професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову, зміцнення та розвиток авіаційної галузі та з нагоди сторіччя від дня народження наказую нагородити нагрудним знаком Державної авіаційної служби України знак пошани Захаревича, ветерана авіації України, колишнього працівника Державного авіаційного підприємства «Україна». Контроль за виконанням цього наказу залишаю за Швецом і Сиволапом Василем Петровичем. Поэтому вручаю наказ такой этот.
Николаевич, дорогой, орден заслуживает вас самых добрых пожеланий и здоровья, счастья и всего самого доброго. Вы наш отец, вы наш учитель, вы наш мудрый летчик, который заслуженный, который удостоен большими наградами. И это еще одна награда, которая свидетельствует о вашей человечности, о вашей бодрости. И дай Бог вам здоровья, счастья. А я хочу всем пожелать брать пример с Алексея Николаевича. Счастья вам, здоровья. Пожалуйста, награда.
я очень доволен, дорогие товарищи, что мне вручил этот подарок человек, с которым мы 60 лет совместно живем и трудимся, с Виктором Аркадьевичем Швецом. Спасибо.
За рішенням сімейної ради Валерій Захаревич вручив батькові орден з нагоди столітнього ювілею від усієї родини.
Решением семейного совета награждается орденом Захаревич Алексей Николаевич по случаю столетия со дня рождения. Держи удостоверение. А это тебе награда. Вот так пока будет.
Я прошу прощения. Пап, всего тебе самого доброго. Здоровья. Дай Бог, чтобы на тебя равнялись. Ну, дай Бог, чтобы я смог прожить также такую яркую и долгую жизнь. Тебя я все равно не догнал, ни в налете. Заслуженным пилотом всего Советского Союза я не стал, не успел, наверное. Вот. Но постарался сделать все для того, чтобы продолжить славно твою работу.
Колектив телеканалу приєднується до привітань та бажає пану Олексію міцного здоров'я. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».
У Бориспільській міській раді зібралися представники влади та різних релігійних конфесій міста. На порядку денному було поставлено два питання – підготовка ділянок, де розташовані церкви до пасхальних свят, та співпраця з Координаційною радою волонтерів. До міського голови звернулися з різними проханнями, серед яких були й допомога у вивезенні сміття з території церкви на вулиці Головатого, надання додаткової землі для вирівнювання прицерковної ділянки та інші. А на пропозицію про співпрацю з волонтерами представники конфесій відгукнулися з цікавістю.
Цю суботу наші парафіяни будуть збиратися і прибирати. У нас є трошки території, цей канал, який є біля нашої. Єдине, що ці, що ми там повитягуємо, а там різні можна витягнути речі з різних років, то якщо би можна було їх пізніше забрати. Звичайно, ми зверталися до ВКГ з проханням про допомогу, бо вони, я знаю, чистять канали. Ми можемо там лопатами трошки, але в нас техніки бракує, бо ми не маємо такої можливості. Якби можна було, то ми би були дуже вдячні за допомогу, хоча б цей канал, його гарно оформити і прибрати, хоч би там, не знаю, чи сокирою, чи чим це все витягти. Ось ми в цю суботу будемо прибирати.
Там підняти хоча б бордюр, бо якщо кожної неділі спостерігати, як люди направляються або до місця перебування, скуповування особистих речей або необхідних товарів на базар, прямо скажемо так, то коли вони залишають свої транспортні засоби, то вони їх залишають прямісінько на цьому тротуарі, і всі прихожани, які йдуть на службу, вони йдуть по самісінькій дорозі. Ніяким чином вплинути, чи казати, чи щось пояснювати, чи роз'яснювати, це не вдається і неможливо ніяким чином вплинути.
Враховуючи побажання і координаційної ради, і враховуючи, що зараз йде особливий період, коли багато наших мешканців звертаються з тими ж самими продуктами до церков, ми хотіли б і вас просити Ну, по можливості передати певні якісь продуктові набори, якщо у вас такі будуть зібрані, і щоб можна було через волонтерську раду їх централізовано відправити на схід саме отаким соціально незахищеним категоріям.
Допомоги багато не буває. Учні школи номер 6, вчителі та батьки збирають харчі, речі та кошти для захисників на благодійних концертах та ярмарках. Від початку проведення антитерористичної операції вже передали через волонтерів майже 47 тисяч гривень. Серед тих, кому допомагають, 16 батьків учнів та випускники цього навчального закладу. Цього тижня волонтери повернулися із зони АТО. Діти через них передали прапор Борисполя, а захисники розписали його словами вдячності.
Значить, знаходилися ми під Волновахою, село Гранітне. Значить, 72-га бригада. В цій бригаді воює також ваш випускник вашої школи номер 6 Лухтай Сергій. Це героїчний патріот. Малюночки, ті, що діти малювали, листи, все це передали ми в 72-гу бригаду. Вони це все з радістю прийняли.
І з перших місяців уже у нашій школі стояла скринька допомоги, де вилучені кошти були передані у шпиталь київський, теж нашим землякам Бориспільщини і міста Борисполя, нашою головою батьківського комітету Наталією Борисівною Щегель. Потім педагогічний колектив передав 12 934 гривні на військову частину 2215, допомогли запчастинами. Слід відмітити, що наші хлопці, випускники Семендяєв Олексій, Левченко Олександр, перебували та перебувають зараз на полях битви, і адресно ми теж постійно передаємо допомогу. Зокрема, ось нещодавно на цьому тижні передали допомогу Семендяєву Олексію, де весь колектив зібрав 3110 гривень.
На першому робочому засіданні громадської ради у новому складі розглядали питання про стан перевезення пасажирів та вартість проїзду в автобусах. Перевізники просили підняти ціну за проїзд. Зі свого боку члени громради вимагали покращити рівень культури водіїв та рівень надання послуг. Після тривалого обговорення члени громадської ради прийняли рішення рекомендувати виконавчому комітетові міської ради не підтримувати прохання перевізників про збільшення вартості проїзду. Деталі обговорення цього питання дивіться у програмі «Тема тижня». Це всі новини на сьогодні. Сонячних вам і мирних вихідних. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.